Чому Наруто кращий за Ван Піс? Усім привіт! Я Wars, Наруто фаг з п'ятирічним стажем. Перше, це очевидно, поріг входження, бо малюнок Ван Піс – це люта діч, до нього дуже довго звикати. Та й я б згорів, але знаю, що маю священну місію роз'їбати усіх Ван Піс фагів. Та хоча, якщо ви дивились хоч першу серію Ван Піс, ви самі знаєте, що малюнок там жахливий. В One Piece дуже люблять нагадати, що у них дуже унікальний дизайн персонажів. І я нагадаю, що усі персонажі виглядають як якісь фріки. У Наруто більш реалістичний та приємний оку малюнок. Поки В П ми чітко бачили, що піратам нічого не загрожує, у Наруто то й діло ми переживали за головного героя. Та кожен раз він чудом перемагав. А перший раз, коли можна було подумати, що Луфі програє, це лабаз. Нагадаю, це сота плюс серія. За цей час в Наруто ми вже переживали не тільки за головного героя, а й за купу інших персонажів. Наприклад, Рок Лі та Саске. Проработка персонажів. У цьому пункту дуже часто згадують Саске, як погано прописаного персонажа. Але хочу нагадати, він загубив усіх близьких, а ви не десь там. Є змога його вбити. Будь-хтось з вас на його місці покінчив би життя самогубством, а Учиха взявся за соломинку, якою була помста, та продовжив жити. Дайте мені таку драму в One Piece. У Луфі двох братів вбили, а помсту навіть і не пахне. В One Piece всі просто живуть сьогоднішнім днем. А ще дуже люблять пнути Наруто терапію, ніби Наруто з кимось поговорить, і той зразу становиться добрим. Я хочу нагадати, що Наруто спочатку їх відпиздить, потім поговорить, а потім, скоріш за все, противник помре. Наруто показує, що в кожній людині є щось світле, щось добре, і до цього можна достукатись. А ось Луфі люблять за те, що він Луфі? Круто, дуже сильно. І якщо в Наруто кожне зло карається, в One Piece гибнуть найкраще. Але злодії зачастіш живі здоровенькі і кричать
I'll be back.
Та й останній пункт – це величина історії. Наруто розказав круту історію за сімсот глав манги. One Piece навіть не думає закінчуватись. Підсумуємо, Наруто – це більш серйозне аніме. One Piece – це цирк Шепіто. Люба, прокидайся. Мені наснилось, ніби я захищав Наруто.
Не переживай, любий, це був лиш сон.
Але він був такий реалістичний.
Та лягай спати вже, де тебе є.
何？